Вітаю вас на каналі Село-ти моя доля. Бажаю всім мирного неба і доброго здоров'я. Синоптики кажуть, що такого дощового і холодного вересня давно не було, як цього року. І особливо це відчуваємо ми, сільські жителі, в яких накопичилось дуже багато роботи, багато ще культур не прибрано з городів чи з полів. І, звичайно, потрібно доброї погоди, щоб впорати свої городи. Але сьогодні я хочу розповісти не про городи, не поплакатись над тим, що зарядили дощі, а розповісти про такі універсальні квіти, як чорнобривці і настурцію. Ці квіти дійсно являються універсальними. Ви зараз бачите, що, не дивлячись на примхи погоди, чорнобривці і не голівок своїх не схилили, і не припинили свого цвітіння. Продовжують цвісти і тішити нас своїми кольорами. А походять чорнобривці із країн Середземномор'я і завезені в Україну вже дуже давно, ще у середні віки. Крім того, що чорнобривці являються окрасою наших квітників і також і городніх ділянок, вони наділені ще й безліччю інших корисних властивостей. Багато з вас знає про те, що чорнобривці являються лікарською рослиною. Чорнобривці висушені використовують для того, щоб поліпшити роботу підшлункової залози. Також настоянки використовують для того, щоб поліпшити зір, і також багато інших застосувань, про що ви можете дізнатися на сторінках інтернету. Але корисні ці прекрасні квіти не тільки для людини, а корисні також і для наших тварин. Висушені, їх корисно давати кроликам, щоб кролики наші не хворіли. А також корисні чорнобривці для того, щоб оберігати наші городні культури від різноманітних шкідників. Так, посаджені біля капусти, вони оберігають капусту від різноманітних шкідників, які селяться на капусті.
А ще чорнобривці поліпшують структуру ґрунту, де ростуть, бо їхнє коріння, проникаючи вглиб ґрунту, робить ґрунт пухкішим. І навіть після того, як ми вже зірвали саму рослину чорнобривців, вони не перестають бути корисними. Порізані на дрібні шматки і внесені в ґрунт, вони також запобігають багатьом захворювань, захворюванням рослин, які будуть рости на цій ділянці, і попереджують різні грибкові захворювання і відгонять різноманітних шкідників. Чорнобривці можна додати в лунки при посадці полуниці, для того, щоб не було в неї різноманітних хвороб. А також чорнобривці можна використовувати як мульчу. Ми знаємо, що е, насіння рослин, якими ми мульчуємо ґрунт, стали дуже дорогими. В одному із роликів я говорила, що гірчиця коштує п'ятдесят п'ятдесят гривень, але це тільки в пам'яті моїй така ціна залишилася. Бо коли тепер поцікавилася, то побачила, що гірчиця вже коштує сімдесят-вісімдесят гривень. Так що не дуже так такий сидерат докупишся. А чорнобривці, якщо маємо вдома, то можемо назбирати безліч насіння і на слідуючий рік використати їх як корисний сидерат для нашого городу. Також існує легенда про чорнобривці. Так як наш народ дуже мудрий, то хоч не дивлячись на те, що чорнобривці завезені із країн Середземномор'я, чорнобривці прижились на українській землі і стали немовби рідними. І ось про що говорить легенда. Говориться про те, що в одному із сіл жила сім'я, де було троє братів, які мали прекрасні чорні брови. І не тільки красою славилися ці хлопці, а славилися тим, що вміли майструвати. Один робив прекрасні вироби із золота ювелірні, інший срібні, а третій залізні. І ось одного разу на той прекрасний край, на те село, чорним вороном налетіли татарі.
Кого вбивали, а кого захоплювали у полон. Завітали вони у майстерню наших хлопців і забрали їх у далекий полон, повезли в неволю. Дізнавшись, що ці хлопці мають золоті руки, доставили їх до самого хана. І хан сказав хлопцям, що вони мають працювати в його майстерні, виготовляти для нього ювелірні вироби. Але наші героїчні хлопці не погодилися і сказали, що свої вироби вони можуть робити тільки на рідній землі і для своїх земляків. Хан розізлився і наказав слугам убити сміливців, а тіла їхні викинути на розтерзання диким звірам у полі. Слуги так і зробили, а вдома тим часом плакали невтішні батьки. І була в цих хлопців ще сестра, і ось сестра вирушає в далеку мандрівку шукати звістку про своїх братів. Довго вона йшла, розпитуючи про них, і прийшла аж до самого хана. Якось вона дізналася про те, про долю своїх братів. І коли вийшла в чисте поле, побачила білі вже кості. Вона зібрала ці кості і пішла пішки додому. Вдома дуже батьки зраділи, коли дочка повернулася, і дуже сумували і плакали, горювали, що нема вже їхніх синів живих, що дочка привезла тільки кістки їхні. Ось взяли вони ці кістки і похоронили в себе в саду. А весною на тому місці, де була насипана могила, виросли небачені досі квіти. І коли ці квіти розцвіли, вони побачили, що ці квіти схожі на тих хлопців, такі ж чорнобриві. І дивно, дивно те, що коли вчені досліджують хімічний склад цих рослин, то виявляється, що до складу хімічного чорнобривців входить і золото, і срібло, і залізо. Ось така легенда існує. Я кажу, наш мудрий народ майже про кожну рослину склав свою легенду. І ось така легенда про чорнобривці. Висушені квіти чорнобривців можете взимку заварювати просто як чай. І цей чай буде згадувати нам про сонячні літні дні і про те, як влітку квітували наші улюблені квіти чорнобривці.
І ще інша універсальна рослина. Звичайно, ви її впізнаєте, це настурція. Вже вона не в найкращому своєму вигляді зараз представлена, бо дуже боїться холоду. А настурція потрапила в наші широти із країн Південної Америки, де вона являється вічно квітучою, вічно зеленою рослиною. А в нас вирощується з насіння як однорічник. І, як я вже сказала, дуже боїться холодів. Ось вже листя на ній пожовтіло, і вже стала вона не настільки приваблива, якою була раніше. Минається її пора. Але настурція також, як і чорнобривці, не тільки тішить нас своєю красою, а являється корисною для харчування рослиною. Так, у листі настурції міститься дуже багато вітаміну С. І листки можна використовувати як листя крес-салату у різноманітних салатах, а також добавка, як добавка до, до бутербродів. Колись цим листям, коли не було такої різної кількості різних овочів і фруктів, для того, щоб поповнювати взимку запаси вітамінів, листя настурції використовували для боротьби із цингою. Прочитала також таку інформацію, що в роки війни насіння настурції, так як воно має пряний запах і смак, сушили і використовували замість перцю. І також насіння недозрілих плодів настурції використовують для консервування, для консервування, для маринування. Воно нагадує законсервоване, нагадує делікатесні каперси. Ну, звичайно, багато потрібно мати посадженої, щоб зібрати стільки того насіння, щоб його консервувати. Але ж, ну, все ж таки, такі експерименти можна проводити. Настурція буває кущова і буває довгоплетиста. І особливо настурцію довгоплетисту можна висаджувати також на городі, особливо біля помідорів, і потім використовувати її як мульчувальний матеріал.
Тож, не пізно ще зібрати насіння із чорнобривців, із настурції, і на слідуючий рік будемо мати насіння своє і можемо використовувати їх, як нам заманеться, це насіння вирощуючи. Ось такі прекрасні квіти ростуть на наших городніх ділянках. Настурція і чорнобривці, про які сьогоднішня мова. На цьому закінчую свій ролик. Бувайте всі здорові! Бажаю всім мирного неба. Підписуйтесь на канал Село-ти моя доля. Ставте вподобайки, якщо подобаються мої ролики. Коментуйте, розповідайте, які квіти ви вирощуєте. Всього вам найкращого. До зустрічі!